Раніше ми розповідали про братів-близнюків Назара і Захара. Хлопці з перших днів Великої війни добровільно приєднались до лав Зе Ес У, але так трапилось, що служать у різних бригадах. Тоді Назар розповідав, що мріє воювати пліч-опліч з братом. Наприкінці року старший на п'ятнадцять хвилин Назар проходить В Л К у Дніпрі та паралельно волонтерить.
Я зараз іще сильніше хочу до нього перевестися, чим минулого разу. Зараз дивлюсь, як приближається лінія фронту, особливо до Дніпропетровської області. І я розумію, що я буду там потрібен в тій бригаді у брата. Я там знайду собі гарне місце і зможу робити дуже велику користь.
Близнюки і на відстані допомагають один одному. Ось Захар просить допомогти з ремонтом автівки.
Це з хлопцями зняв відео, щоб поскоріше закрити збір.
Друзі, ми тут подумали, якщо ви в Фейсбуці всі скинете по триста дев'яносто п'ять гривень, ми закриваємо збір.
Да, і це факт. І все буде Україна.
І це факт. І все буде добре. Кожен по триста дев'яносто п'ять гривень, і ми закриваємо цей збір.
Люди трішки допомогли після цього відео, там не трішки, не тисяч двадцять п'ять-тридцять коштів накидали. От, і потрібно кожні три-чотири дні знімати нове відео, щоб люди бачили, що збираємо, і донатили.
Машина хлопцям з підрозділу сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» потрібна для доставки боєкомплектів, продуктів та евакуації поранених.
Тут потрібно повністю ремонтувати двигун, міняти стартер, генератор, акумулятор. Тут немає акумулятора, кольца, замінювати масло, масло і, по-моєму, ще ремонт коробки передач. Тобто на цей автомобіль потрібна дуже прилічна сума коштів, щоб його відремонтувати. Ну, саме головне – це серце автомобіля – двигун.
На подвір'ї шини різних розмірів для військових автівок. У будинку буржуйки, шкарпетки, плитоноски, їжа швидкого приготування та окопні свічки.
Це свічки окопні, щоб хлопці могли в маленькі свічки, щоб хлопці могли в окопі розпалити і нагріти пальці. Тому що якщо запалити таку свічку, її буде видно з ворожих позицій. Це хлопці замикають собі повністю вхід у бліндаж і потім тільки розпалюють. А це можна на спешки непомітно нагріти собі руки. Це акумулятор придбали вже на пікап, на який ми ремонтуємо, збираємося відремонтувати. От, і хлопцям балони, щоб могли грітися в бліндажах. Отакі от.
Назар до поранення воював у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Він добре знає, що потрібно побратимам, які нині перебувають в окопах.
Борщі – це сама улюблена моя їжа. Коли я був в дев'яносто третій бригаді під Бахмутом, то десять хвилин і ти їси настоящий борщ. Ти просто залив його в кип'яток там на п'ятнадцять хвилин, або прокип'ятив його п'ять-десять хвилин, і ти їси борщ, або кашу греч... гречану, або борщ, настоящий справжній борщ, або суп.
Ну, нічим не відрізні, від, не відрізнити від щойно приготовленого вдома. Тобто, а може навіть і смачніше, у кого як дружина готує.
Разом з синами волонтерить і батько близнюків Богдан. Розповідає, через активність ворожих дронів їжу на позиції доставляють пташками.
У нас своїх шість бригад, і ми ще допомагаємо, хто просить нам. На смс скидають, і ми намагаємося всім, нікому не відказуємо. Багато відвозить. Ну, коли не вистачає таких каш, у нас ми готуємо такі каші. Каші з м'ясом готуємо. І як ми робимо? Ми хлопцям веземо в банках тушонки, квасолю, у нас все так. І те, що розбивається, якщо скидає з дронів, ми беремо такі, отакі пакети, веземо теж хлопцям. І хлопці вже перед тим, як, як скидають з дронів, вони відкривають, тут, наприклад, чи каші, чи тушонки, засипають сюди, в пакети закривають і так скидають з дронів, щоб не розбивалося.
І це ще не все. Один зі співробітників волонтерського фонду самостійно виготовляє та ремонтує дрони захисникам. Микола – ветеран, воював у бригаді молодшого брата.
Один дрон десь виходить в середньому десь п'ятнадцять-сімнадцять тисяч десь. Тобто, якби річ не дешева. Е, е, у нас, як завжди, критично не вистачає коштів на це. Тобто ми могли більше їх набагато збирати, але все впирається в гроші.
Бусік, яким возили допомогу на фронт, вирішили віддати військовим. Самі їздять на невеличкій автівці, яку вщент утрамбовують волонтеркою. Потреб у військових чимало, а ось донатів все менше.
Руки в мене, може, і опустилися, а і думки такі є. Але я не даю собі зупинитися, не даю, тому що в мене характер такий. От. Ну, якщо я навіть з кимось б'юся, то я б'юсь до, до останнього. Потрібно згадати двадцять другий рік, як люди об'єдналися, як вигнали з Києва, з Харкова їх. І це зараз потрібно зробити. Просто зараз немає тієї сплоченості, яка була на початку війни.
Якщо хтось хоче підтримати мужніх близнюків та перерахувати гроші на купівлю та ремонт автівок, шукайте реквізити на сторінці Міжнародного благодійного фонду «Твінс» у соцмережах. Це буде найкращим новорічним подарунком для захисників. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.